Послання 1322. Ви або любите мене згідно мого слова, або не любите мене взагалі. Вівторок, 27 січня 2015 року Божого, 14:35. Моя ніжно улюблена дочко, причина не відіграє жодної ролі у свідомості тих, які завзято відкидатимуть святе Слово Боже, включно з тими, які так чи інакше будуть проти мене, а також тих, які не до кінця залишаться вірними Слову. Тільки тоді ви можете сказати, що є моїми, якщо ви є одним тілом зі мною, не лише частиною вашого тіла. Ви не можете сказати, що любите мене тільки частиною себе. Ви або любите мене згідно мого слова, або не любите мене взагалі. Коли ви будете зраджувати мене, то зробите це через виправдання причин прийняття брехні про те, ким я є, чим я є і що я сказав. Ви, так само як ваші предки перед вами, відкинете мене і будете фальшиво мене звинувачувати. Ви використаєте моє слово відповідно до вашого власного тлумачення, а потім звинуватите праведних у жорстокості. Ви будете бичувати мене через зраду мого тіла і завдасте страшного болю і страждання тим, яких ви звинуватите в єресі в моє святе ім'я. Причини залишаться осторонь, оскільки ви зробите кожне виправдання, щоб іти шляхом у протилежному напрямку до того, який був вирізблений для вас моєю смертю на хресті. Сатана є великим обвинувачувачем Божих дітей, і коли він присутній у душах тих, яких він заражає, то він буде висувати кожне звинувачення проти Божих дітей, щоб дискредитувати моє слово. Він буде дурити вас, щоб ви залишилися несвідомими любові, яку Бог має до вас. Він знищить кожну крихту віри, яку ви маєте, якщо ви йому на це дозволите. Він скористається вашою вільною волею, цим Богом даним правом, і зробить все, щоб ви повірили, що ви можете жити життям без Бога. Ваш Ісус.